На календарі є дуже багато всіляких свят. Але ще жодного року це свято не було настільки важливим для нас.
Повномасштабне вторгнення абсолютно зламало мирне життя України.
Чому цей світ такий жорстокий? Навіщо нам оця війна? Страждають діти, гинуть люди, а скільки знищено майна?
Просто чомусь деякі, скажімо так, люди вважають, що вони кращі і мають вирішувати долю нації.
Тому настав наш час. Дорослі часто кажуть, що майбутнє у наших руках, і ось яким ми його бачимо.
Перш за все мирним. Ми хочемо стати тим поколінням, що зробить Україну мирною.
Щоб із таких рупорів лунав тільки гімн України.
Щоб, якщо укриття, то тільки ось таке.
А якщо Україна, то мирна і квітуча, тому ми, діти прекрасної України, підготували кілька своїх закликів до світу.
Перш за все, Міжнародний день миру ми вимагаємо усіх рашистів скласти зброю і визнати свою поразку. Вам же так краще.
Ми закликаємо світ менше говорити, а більше діяти. Принаймні в українських школах дітей навчають саме цьому.
Ми звертаємося до всіх українців в цьому світі. Ми непереможні, якщо навіть у таких нелюдських умовах ми знаходимо в собі сили посміхатися. Світ буде й надалі обертатися навколо України.
Не ми розпочали цю війну, але нам ой як до снаги у ній перемогти, бо ми на своїй Богом даній землі.
Міжнародний день миру ми також закликаємо Китай, Тайвань, Сирію та й весь Близький Схід і країни Карибського басейну отямитись. Сила зброї, звичайно, авторитет, але він не має нічого спільного з людяністю.
Не треба витрачати сотні мільйонів доларів на те, що може принести лише руйнування, біль та смерть. Краще передайте ті гроші онкохворим, дітям-сиротам або на порятунок рідкісних тварин. Це ж вам під силу!
Ми діти і хочемо бачити спокійних та усміхнений тата і маму, і щоб їх тривоги щезли разом із сиренами.
Тож ми були б невимовно щасливі, якби День перемоги і День миру були в одне число. Ми переконані, що так було б справедливо.
Стільки українських дітей загинуло від рук рашистів, їх смерть не буде марною, ми не дозволимо.
Так, ми його чекаємо, прекрасного білого птаха, що принесе нам мир на нашу землю.
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ.
Мир на землі – це дім, і мама, і тато, любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов, і ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар, щастя і любов.
Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня в гаях. Мир на землі – це вечори і ранки із радістю і щастям у серцях.
Несподівано, і ми, українці, доклали чимало зусиль для того, щоб запанував мир у всьому світі.
Світ змінився, змінилися всі ми, але виключно на краще.
Тож віримо у перемогу України, молимося за кожного захисника та захисницю України.
Щоби та калина вже ніколи-ніколи не хилилася.
Хай буде мир віднині й навіки, хай буде мир, і замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері.
Буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Хай буде мир і замовкнуть ці гармати, доволі крові, сліз, нещастя і обід. Хай відпочине змучений боями до праці звичний чоловічий рід.
Хай буде мир віднині й до віку, хай буде мир, й замовкнуть війни злі, хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки.
Перемога справедлива, Україна мирна і щаслива.